Всім привіт! Ви на каналі Цікава Ароматерапія, і сьогодні мова піде про те, як використовувати ефірні олії безпечно, правильно і щоб ваша історія з ними тривала якомога довше. Я люблю починати одразу з суті, без якихось суперпідходів, тому перше, з чого потрібно почати, це запам'ятати, що ми не крапаємо ефірні олії в очі, в ніс і в вуха, тому що це концентрати. Якщо ми хочемо змазати щось в носі, наприклад, ми розбавляємо ефірну олію і ми там трохи змазуємо, можливо, прищик, який вис-, якийсь вискочив. Або якщо ми хочемо працювати з болю в ушах, ми можемо мазати ось тут збоку на козелок або за вухом мазати, тобто біля вуха. Якщо ми хочемо повпливати на наші очі, ми можемо зробити таке дихання очима. Зараз покажу, як це робиться. Крапайте ефірну олію прямо на долоньки, розтираєте і підносите до очей ось, ось так. І починаєте багато кліпати, отак от. Кліпайте, кліпайте. І, можна сказати, ви дихаєте очима, таким самим чином впливаєте на ваші очі, можливо, в когось є якісь кон'юнктивіти чи якісь такі моменти, і хотілося б повпливати ефірними оліями, тому ми нічого не капаємо в очі, але можемо отак от подихати очима. Другий важливий аспект – перевірте свою шкіру на чутливість. Якщо у вас шкіра буде, е, давати такі почервоніння або якісь неприємні, пе-, неприємне печіння, то у вас чутлива шкіра і ви маєте розбавляти ефірну олію в базі. Я користуюся базою від doterra, це фракційна кокосова олія. Фракційна значить перебита на маленькі фракції. Вона дуже швидко впитується в шкіру, не залишає жирних плям на одязі, також на шкірі, з нею дуже класно робити гуаша, вона не забиває пори. Тому, якщо ви давно шукали якусь базу, е, з якої можете робити різний там масаж чи взагалі, е, розбавляти ефірні олії, то дуже рекомендую фракційну кокосову олію від doterra. З цього правила витікає ще одне правило – це ми розбавляємо обов'язково гарячі ефірні олії, їх існує п'ять, е, і вони завжди дають реакцію, навіть якщо у вас не чутлива шкіра до алергії. Я, наприклад, дуже часто наношу ефірні олії в чистому вигляді, моя шкіра прекрасно реагує і не дає на це ніяких почервонінь чи чогось такого, але є п'ять олій, які обов'язково потрібно розбавляти. Це кориця, касія, орегано, тим'ян і гвоздика. Тобто це гарячі масла, і їх сто відсотків завжди розбавляємо, бо можна собі отримати неприємний такий собі хімічний опік. Наступне правило безпеки теж виходить з цих правил, і воно стосується приймання ванн або ванночок там для ніг, для рук. І дуже часто люди по незнанню капають прям ефірну олію собі в ванну, і через це можуть отримати теж хімічний опік шкіри, тому обов'язково ефірну олію ми перед цим розводимо в якомусь розчиннику. Ефірні олії не розчиняються у воді.
Навпаки, вода підсилює дію ефірних олій, і якщо ви хочете змити пекучу олію, наприклад, ви нанесли випадково гвоздику, відчуваєте печіння, ви ніколи не змиваєте ефірну олію водою, тому що вода навпаки підсилить її дію. Треба запам'ятати, що ефірні олії добре розчиняються в жирах, тому ми обов'язково змиваємо з тіла ефірні олії, якщо відчуваємо якесь почервоніння чи печіння, якоюсь базою. Це може бути будь-який жир, насправді, взагалі будь-який, може бути навіть молоко якесь жирне, або сметана, або вершки. Обов'язково таким чином змиваємо. В ванну ми приймаємо, наприклад, з вершками, в вершки капаємо ефірну олію, або в солі, або в соді, або в меду, або в молоці, тобто обов'язково має бути якийсь розчинник. Тоді такий прийом ванни буде набагато ефективнішим і набагато приємнішим для вас. Наступне правило – це те, що більшість цитрусових мають фоточутливий ефект. Тобто, якщо ви наносите цитрусовий під час сонячної погоди на відкриту ділянку, ви можете отримати таку пляму пігментну, яка буде не дуже приємною, взагалі не дуже корисною для нашої шкіри, тому варто утриматися від використання цитрусових на сонячну погоду, на відкриту ділянку. Лише дві ефірні олії від doterra можуть похвастатися тим, що вони не фоточутливі або частково не фоточутливі. Це зелений мандарин, тобто він зелений, він ще не встиг сонцем напитатися, тому він не є фоточутливим. І це дикий апельсин. Він складається з чотирьох видів апельсину і лише один з них є фоточутливим. Тому якщо у вас шкіра не схильна е, до алергічних реакцій, або якщо у вас шкіра не чутлива, то ви, в принципі, можете наносити на більш-менш відкриті ділянки і відчувати себе спокійно. Взагалі дуже фоточутливі олії, які дуже сильно реагують на сонце, це бергамот вважається. Найкраще користуватися ними увечері або перед сном, або наносити на закриті ділянки шкіри, на які не потрапляє сонячне світло. Також можна приймати цитрусові всередину, і таким чином ваш загар, засмага буде набагато красивішими, ви будете краще загоряти, можете спробувати такий собі ефект короткотривалим курсом. Що хочеться сказати ще про дітей. Дітям ми не даємо ефірні олії всередину до шести років, бо в цьому немає жодної потреби. Взагалі є дитячі ефірні олії, які можна давати з перших днів життя, і вони абсолютно безпечні. Але сьогодні мова більше про безпеку, тому варто пам'ятати, що ми можемо, дорослі, приймати ефірні олії всередину, але дітям ми ефірні олії всередину не даємо. Достатньо зовнішнього застосування, місцевого, достатньо інгаляційного методу, і це теж буде прекрасно працювати. Хочу підсумувати це відео тим, що ефірні олії дуже висококонцентровані речовини, і не варто ними зловживати. Тобто не потрібно вам десять крапель лаванди, аби для того, щоб заспокоїтися. Тобто краще менше, але частіше, ніж багато, але рідко. Це таке загальне правило для користування всіма ефірними оліями.
Ще хочу сказати, що я на своєму каналі завжди розповідаю про ефірні олії високої терапевтичної якості, я розповідаю про олії doterra, тому всі ці рекомендації стосуються саме цих ефірних олій. Якщо ви шукаєте рекомендації по тим ефірним оліям, які ви купили в якомусь косметичному магазині за сто гривень, то можу сказати, що це в більшій мірі синтетичні ефірні олії, ви можете їх використовувати в своєму дифузорі, аби зробити приємний запах, але це не терапевтичні олії, і ви не отримаєте з цього взагалі ніякої користі. Тому не варто наносити на шкіру, а особливо приймати всередину. Тому всі ці правила, скоріш всього, не дотичні до цих ефірних олій. Тому ось так, на жаль, не дуже приємна новина, мабуть, для тих, хто вже купив собі такі ефірні олії. Ось, якщо вам цікаво дізнаватися більше про ароматерапію, якісно, правильно, підписуйтеся на мій канал. У мене вже є деякі відео на каналі, ви можете з ними ознайомитися. І мені дуже приємно, що ви додивилися до кінця. Дякую, на все добре.